Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Хай сьогоднішній день буде спокійним, а ваше здоров'ячко буде міцним. Сьогодні обрізаю троянди. Маю секатор. Хочу вам розказати, для чого я це роблю і як саме. Ось вони, мої красуні. Цвітуть, пахнуть. Як вони зараз гарно пахнуть. Так, давайте так покажу вам, хто тут у мене, як почувається зараз. От, ну, почуваються вони всі добре. Це видно. Це видно і по листочках, і по тому, які красиві квіти троянди випускають. Тут полуниця у мене біля троянд. Полуниця вже відродила. Ну, ще кілька ягідок є. Подивіться, яка краса. Різнокольорова. Гарно прижилися молоденькі кущики, які я посадила цієї весни, щоб тут місце не пустувало. І ще ось тут красуня одна є. Ну і тепер давайте ближче. От, деякі троянди вже перецвіли, вони вже скинули пелюстки. От там так само. І ці пагони треба вкоротити. Ось саме ці пагони, які вже відцвіли, їх треба вкоротити. От, подивіться, бачите, один, другий, ось тут так само. От, оця фіолетова, дуже красива троянда фіолетова, ось така ніжна, ніжна фіолетова, також вже відцвіла. Частина пагонів вже відцвіла. Тому тепер я її буду обрізати. Гляньте, як я це роблю. Ну, не знаю, правильно, неправильно, у мене свій досвід, я не є спеціаліст по вирощуванню троянд, я просто дуже люблю їх. От, так, подивіться, на половину висоти стебла. Не отут під самим вершечком, а ось так, на половинку. Ось, гляньте, от, бачите, отаке от стебло залишаю, і отаку частину я обрізала. Ось, так, тепер ось тут так само. От, бачите, де гілочка звідки йде? Ось, звідси. Так само на половинку обрізаю. Отак от. Звідси йшов пагін від основної гілки, і я його наполовину вкоротила. Так, це ще тримається, оцю треба обрізати. Отам, оці треба вже пообрізати. Вони вже пелюстки скидають. От, отут також.
О, ось так. Тепер ця, дивимося, звідки вона росте, і наполовину. Вона не з самої, ну не з-під самої, вона не від кореня, не від самої землі, а вона з пагона росте. І я оцю гілочку, оцей пагінець вкорочую на половинку. От ці також, бачите? От, звідси і ось тут вкорочую. Тепер оцю зараз глянемо. Ага, вона висока. Так, ага, от там, бачите, обрізана гілочка, ось тут на половинку. Отак я її вкорочую. От, зараз цю гілку заберу звідси, бо вона прикриває оцю красуню. О, не видно, не видно оцю красу. Так, добре. Коли потрібно починати обрізку? От, чекати, коли пелюстки опадуть повністю, чи якась інша ознака. О, дивлюся за трояндами. Як тільки вже починають осипатися пелюстки, все, це вже є ознака того, що троянду можна підстригати, обстригати. О, малеча яка. Так, що в нас тут? І отакож на половинку. Отак. О. Для чого ми це робимо? Для того, щоб стимулювати наші троянди до повторного цвітіння. Подивіться, коли пелюстки опадають, вершечок стебла формує так як коробочку, закривається і все. І все, і рослина вже так як, ну, завмирає. А коли ми оце все зрізаємо, ми тим самим стимулюємо рослину до трояндовий кущ до утворення нових пагонів і до формування на них цвіту. Тому обрізаємо відцвілі бутони одразу після цвітіння. Ну і для того, щоб троянди краще зараз почали нарощувати нові стебла, їм потрібно зробити підживку. Обов'язково. От, робимо підживочку азотну, легенько. Я зазвичай роблю розчин курячого посліду. 10 літрів води, неповна літра настою курячого посліду. І під кожен кущ ввечері, і тоді добре заливаю водою, тому що у нас довший час вже не було дощів, земля суха, щоб оцей живильний розчин гарно пішов в рослинку. Добре заливаємо водичкою. І обов'язково обризкуємо троянди і від хвороб, і так само від шкідників. От подивіться, бачите, вершечки бутонів живі, гарні, нема тут ніякої мошки, нічого тут нема. От. Милуюся своїми трояндами і одразу оглядаю кожен кущ. От, чи немає тут шкідників.
Ну, де-не-де є листочки ось такі поїжені, бачите? Ну і так само на деяких листочках вже кинулися коричневі плями. Це ржа троянди, іржа троянди, які її називають. От, а зараз у нас починається спека, і тому дуже... О! Ось, на оцьому кущеві видно. От на оцьому кущеві добре видно, що є шкідник, бачите? Ось попелиця, мурахів повно. Обов'язково треба сьогодні ввечері обробити, бо зараз сонце пече, зараз цього робити не варто. Тут все добре. Для оприскування використовую біопрепарати. Препарати, які йдуть і для профілактики хвороб на трояндах, і так само для лікування, і так само біопрепарати від шкідника. Тому що у нас тут полуничка, от, щоб ніяка отрута не потрапила на ягоди, бо ягідки ще в нас є де-не-де тут на кущиках. От, тому використовую лише біопрепарати. От, тут такі великі суцвіття, тому прибираю лише ту квітку, яка відцвіла. Ось так акуратно. О, все інше ще залишається. Ще цвіте і ще дуже-дуже гарно пахне. Так, ну а от такі кущі, це в мене троянда флорібунда. Ось одна, друга, і там ще одна є. Так, подивіться, бачите, тут же суцвіття йдуть. Тому я відрізаю, отак дивлюся, де був початок оцього бутона, оцього суцвіття, і отак відрізаю. О! Відрізаю повністю все це суцвіття, яке перецвіло. Зараз впіймаю гілку. О, вона. Ось так. Так, ця ще тримається, ще пахне. О, як ж вони гарно пахнуть. О, тут трішечки є листочки, отакі піджовклі. Ну, тобто рослинці треба азоту. Треба азоту і можна зробити гарну комплексну підживку добривом по листу. Але спочатку зроблю профілактику від хвороб.
Профілактику від хвороб і так само прожену шкідників. О, і тут є також, бачите? Ну, частково є. Не всюди, але де-не-де є, тому треба її прогнати. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас корисним, цікавим, мені буде дуже приємно. Ще раз вам спокійного дня, хай кожна ваша праця радує вас гарними результатами і приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре. І хай гарно цвітуть ваші троянди і радують вас своїм цвітом. І не тільки вас.